Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Вуха. Опа. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Вуха. <laughs> Хто це тут у нас така красуня розумна?
Падає.
Впала знов, так. Зараз я тобі нову дам. Хмарка. Хороша дівчинка така. Хороша така дівчинка, сама розумніша собачка в світі. Дайте дитині болітце, гумові чобітки і патичок якийсь. Чи то осоки, чи то комишу. Година. Ось такий тут у нас парк розваг. Стоїть ось там вже риболовлею займається годину. Класно. З того часу, як я знімала відповіді на запитання підписників.
Пісочок такий.
Пісочок, так. Я йду тією самою дорогою.
Я иду, я иду в машинку і буду грати. Пісочок.
Пісочку, в тебе є ціла купа пісочку біля хати. <laughs> Тобі треба цей на лісовій дорозі. І що я хочу сказати, дерева ще такі самі, ще сплячі, тільки-тільки.
Мені тяжко вообще.
Ні, то ось, ось ті, ось ті листочки. До речі, тут у нас вже робоча атмосфера. Якщо ви пам'ятаєте і дивилися попереднє відео, тут ми плануємо робити високі грядки, такий городик, якби такий, щоб був ближче до хати. Під зелень, під полуницю, під суницю, під таке все, щоб дітки могли бігати, скубати. І ось вже почали знімати ґрунт. Я казала вже, що ми тут хочемо зняти все до ось цієї яблуньки. І тут на рівненькому поставити ці е, грядки. Так, в мене тут, до речі, ще з осені вже росте дві гортензії волотистих. Одна і ось тут інша. Тут дуже добрий ґрунт, тому, звичайно, ця земля в нас не йде ні в які непотрібні місця, а збирається ось тут.
Верхній шар буде на одну купу, поряд буде нижній шар, і потім це все перетруситься і складеться вже в готові грядочки. Прикрию це все якоюсь тканиною і будемо використовувати, тобто нічого нікуди не пропадає. Ще розкажу про, по планам по е, квітам. Ось можу вам показати, як сходять мої тюльпани у відрах. Тут вони дуже добре сходять, тому що тут сонечко рано приходить, ось вже навіть ось такі є. А можливо, це ранні, я не відмічала. І е, пристовбурові кола ми теж з осені отаким чином оформили, тому що е, я хочу їх виділити, в них будуть, в них будуть цвісти первоцвіти, а тут всюди на цій території буде впорядковано, буде поборено бур'ян відомим вам методом і засіяно газон. Але під деревами будуть тюльпани, нарциси і влітку, можливо, буде цвісти льонок. Тут ось в мене молоденький персик, це інжирний персик на заміну тому, який у нас на подвір'ї. Ми були не готові до сили росту інжирного персика, до урожайності і до того, як він буде буяти. <laughs> Він закрив нам там все, що можна, закрив сонце до літньої кухні, тому ми швиденько посадили на заміну, а той будемо звідти <laughs> забирати, коли цей підросте. Ось такі в нас принципи.
От з каналізацією, до речі, в нас було все дуже просто. Зважаючи на те, що в нас хата на горі, є дуже гарний кут нахилу, ми просто проклали каналізаційні пластикові труби і зробили септик.
Ось тут це все в нас закопано. І ось сам септик, дві великих ємкості, дуже великих. <laughs> Чоловік трошки прорахувався, нам взагалі можна було і не роб-, не ставити такі великі. Тут бетонні ємкості, ми наймали фірму, яка спеціалізується на проведенні каналізації. Сюдою заїжджав екскаватор. Ось тут все мені акуратненько розрили. Я ще <laughs> кричала, тут була ця клумба, я ще кричала екскаваторщику, якщо тільки одна в мене квіточка пропаде, <laughs> типу я вам гроші не заплачу. <laughs> Але вони дійсно зробили все дуже акуратно. І ось тут у нас, власне, септик. Скоріш за все, за наше життя його навіть не потрібно буде чистити. Ми кидаємо туди бактерії, які переробляють ті всі відходи. <laughs> І все. Мало того, ось тут, ось це таке тривожне місце, що ви можете бачити. Тут планується вуличний туалет і душ. Ось уже виведена труба. І, власне, сюди ж буде виводитися і каналізація з цього туалету. Он звідси. І підіймається насосом аж туди. Так, ну і ось я біля нижньої криниці. Це та криниця, яку робили ми. Так. І там насос. <laughs> Більше нічого я з цього приводу сказати не можу, тому що цим всім займається чоловік. Так, і тут є люк, який, певно, що я ой, не відкрию. Те пак я не відкрию. Відкрила. А от що в цьому люкові? Такий бункер. <laughs> Якщо хтось розуміє, що тут робиться, то розуміє, бо я нічого не знаю. Он якийсь фільтр. Ось це вже труба на майбутню баню. Ось те, я так розумію, то вже йде до хати. Щось там таке. Не знаю. От, власне, це водовідведення нашої садиби. Чоловік дуже любить е, робити з, з електрикою. І це йому розетку десь поставити. У мене всюди розетки. <laughs> Іноді навіть там, де вони мені не потрібні. І тому, уявіть собі, бані в нас ще нема, а електрика тут уже є. Є розеточка, така ось закривається. І ми сюди, коли приходимо щось робити, або я щось тут знімаю, я тут підключитися можу і камеру зарядити. Ось це вже те, що я кажу, підведена водичка під майбутню баню. Поки що нічого не зрушилося в нас з місця за деякими обставинами. Щось у всіх все сталося. Такі ось справи. І тому уявіть собі, повертаюся до води. Ось з цього місця до хати, де це хата? Ось хата, у нас підіймається вода. Вона в нас йде знизу до верху. <laughs> Але все прекрасно, у хаті дуже чудовий тиск води, дуже гарно йде. Чому ж ця криниця, а не та, яка в нас є прямо біля будинку? Зараз покажу. Мене хмаринка зустрічає. Що, моя дівчинка? Думаєш, куди це пішла?
Бабуся, гуляти без тебе, так? Так, і ось криниця номер один. Це та криниця, яку ми придбали разом з хатою. Ось вона тут буквально в трьох метрах від е, края хати. Але ми нею практично не користуємося, хоча тут також все є. Ось щось, якісь, якась кнопка. Тут теж є такий самий люк з фільтрами, з там, що там, я не знаю, з баками. Ну, коротше, з цією водяною системою. <laughs> Експерт, коротше, від Бога. Ось тут така криничка. Вона дуже тут, все банально, вона дуже маловодна. Там на одне прання і вже води немає. Взагалі в селі проблема з водою. Так як і всюди. Ось тут у нас така конструкція чудернацька. Ось така штучка починається. Це, до, до речі, моя тема. Це все я маю зробити. <laughs> Я навіть не знаю, як так показати, щоб було зрозуміло. Значить, такі є забиті колики. Там застелений картон, щоб не пробивався бур'ян. І наверх складаються, тако акуратненько нарізаються гілля, і так складаються до самого верху, воно тут буде заповнене. От як ви думаєте, що це таке? І для чого воно нам тут потрібне? Отак. Таке питання.
Отож, екологічно свідомі громадяни Європи таким чином роблять додаткові укриття для жабів, вужів, а також комах. Вони приходять сюди жити і самі допомагають на ділянці боротися зі шкідниками, слимаками в першу чергу.